Вітаю, шановні друзі. Ну що, як ви знаєте, в нашому законі про мобілізацію внесено відповідну зміну про мобілізацію транспортних засобів. Відтепер у фізичних осіб можуть мобілізувати транспортний засіб, якщо в нього один і більше транспортного засобу є в наявності. Тобто, якщо у особи два автомобіля, то другий автомобіль з великою ймовірністю можуть мобілізувати. Звичайно, це не означає, що почнуть мобілізувати у всіх, у кого є два і більше автомобіля або два і більше транспортних засоби, тому що, відповідно, міністерство буде визначати перелік і види автомобілів, які необхідні мобілізувати для потреб ЗСУ і армії. Тобто, припускаємо, що це будуть якісь спеціалізовані потреби, тобто або ж це будуть позашляховики, або це будуть автомобілі там 4х4, або ж це будуть великогабаритні автомобілі, які будуть необхідні саме ЗСУ. Тому припускаю, що, наприклад, ті ж самі седани, лакші автомобілі, їх не будуть мобілізувати. Але пам'ятаємо, що ми живемо не в Німеччині, не в США, і в Україні самий розповсюджений злочин – це зловживання службовим становищем. І як будуть недобросовісні працівники ТЦК цим правом користуватися, нам не зрозуміло. От, тому будьте дуже обережні з цим, і якщо що, в разі порушення ваших прав, звертайтесь до адвоката, оскаржуйте дії органів ТЦК по незаконній мобілізації ваших транспортних засобів. Які транспортні засоби можуть мобілізувати? Да, в принципі, всі, друзі, чи то мотоцикл, чи то катер, чи то якесь судно, чи то автомобіль, чи то якийсь тягач, все можуть забрати, якщо відповідне міністерство скаже, що в даному виду транспортних засобів є потреба. Це потрібно пам'ятати, таке може бути. Як буде відбуватися сама процедура мобілізації? Після того, як міністерство визначить відповідний перелік автомобілів, необхідних для мобілізації і вилучення, Міністерство внутрішніх справ передасть відповідні списки зареєстрованих автомобілів до ТЦК, і вже ТЦК будуть займатися і складати списки осіб, в яких потрібно мобілізувати, вилучити автомобіль. Автомобіль буде вилучатися фактично на срок воєнного стану. От, і це буде нібито користування, тому що при взагалі відчудженні автомобіля для потреб ЗСУ він вилучається повністю з компенсацією там частковою, повною власнику вартості автомобіля. А якщо це мобілізація, військово-транспортний обов'язок, як зазначено в законі, то це фактично, ну, можна сказати, використання автомобіля протягом певного часу. І після оголошення демобілізації автомобіль протягом 30 днів повинен повернутися власнику. Ну, якщо буде що повертати власнику. От. Звичайно, вони будуть визначати ринкову вартість перед тим, як мобілізувати автомобіль. Але велике питання, як вона буде визначатися, чи будуть враховуватися реальна ринкова вартість, чи це буде якийсь поверхневий огляд, незрозуміло. От. Друге питання, як будуть забирати сам автомобіль? От, наприклад, людина не хоче віддавати даний транспортний засіб. Що будуть робити ТЦК? В що це може перетворитися? От, розумієте, чи це будуть якісь уже фактично стички з працівниками ТЦК, чи вони будуть подавати в розшук автомобіль, хоча потрібно пам'ятати, що розшук автомобілю не передбачено в разі необхідності мобілізації такого автомобіля, тому вони не можуть подати його в розшук. Що буде, якщо працівники ТЦК приїдуть, і автомобіль, наприклад, в неробочому стані або в розібраному стані? Як в такому випадку бути? От, незрозуміло. Що буде, якщо автомобіль, наприклад, обладнаний проти угонною системою, або ж на ньому є якісь системи, приховані системи блокування? Що буде в даному випадку? Також незрозуміло. Тому, друзі, пам'ятайте про це і пам'ятайте, що якщо у вас один автомобіль, то забрати його не можуть. Також не можуть забрати автомобіль, якщо він використовується для ваших потреб як засіб до існування і до роботи, тобто, наприклад, там в таксі. <laughs> Ну, тобто я можу припустити, що зараз багато людей стануть офіційно працювати в таксі. Ну, от. Або ж ви являєтесь інвалідом, або у вас дитина інвалід на утриманні. От. Тому в таких випадках забороняється мобілізація транспортних засобів. Побачимо, як це буде працювати, але знаючи, як у нас це відбувається в країні, можу припустити, що це не буде відбуватися у відповідності до принципів моралі і справедливості, друзі. Тому будьте обережні, з повагою, ваш адвокат Демченко.